Ну як ти там? Та яка тепер вже різниця? Знаєш, стільки пациків на війні, я щодня боявся вістей звідти, а раптом ти. Ну, війна ж не тільки на сході, скрізь війна, в серцях. Ти правий. Ти пам'ятаєш нашу останню розмову? Ти про що? Про те, що головне пережити війну, щоб люди гинути перестали, а потім і самому померти не страшно. Це коли ти в ДТП попав? Ага. Ти подзвонив? То місяцями не дзвонив, а то раптом набрав. Ще питав, як це ми так необережно. Ну, переживав. А тепер сам. Блін, братику, ти не уявляєш, як боляче. Серце просто вилітає, душить мене зсередині. Прийшов зранку на роботу і тут таке. Навіть мала зі школи передзвонила, питає, чи правда. І що ж тепер? В сенсі, чуваче. Ну хірово без тебе, багатьом хірово. Ти ж як маячок був для багатьох. Ну що поробиш? Слухай, братику, а що там після? Дійсно? Так як ми з тобою тут напридумували. Швидкий ти, Руся, як сітро. Я ще не встиг розібратися. Та ж кажуть, що Бог надає людині більше, ніж може витримати. Так і є. Коли він розуміє, що більше людина не витримає, то він забирає її до себе. Чесно? Я тобі колись брехав, Русь.